Причіп M326 Mortar Stowage Kit – це вкрай прагматичне на межі геніальності рішення, яке дозволяє у рази підвищити мобільність мінометних розрахунків. Збройні сили України отримали від США вкрай цікавий та важливий засіб, який, попри те, що є причепом, дозволяє у рази підвищити ефективність мінометного вогню та зберегти життя українських бійців. На фото з передової було помічено використання M326 Mortar Stowage Kit. Це спеціальний причіп, який є засобом автоматизації міномета. Вкрай прагматичне рішення, яке бере на себе завдання із встановлення та складання мінометів калібру 120 мм, вага яких становить близько 150 кг для сучасних та понад 200 кг для радянських. Для цього на причепі змонтована гідравлічна система, яка й бере на себе цю задачу та дозволяє встановити міномет на позицію та підготувати до стрільби менш ніж за 3 хвилини. Тобто завдяки причепу міномет фактично перетворюється на самохідний, що дозволяє у рази підвищити мобільність, швидше змінювати позиції, відкривати вогонь та постійно перебувати у русі для того, щоб не потрапити під контрбатарейний вогонь. І хоча M326 все ж таки не зрівняється з повноцінними самохідними мінометами, але це вкрай ефективне рішення значного підвищення ефективності вже наявного озброєння. Не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд.